Пане Євгене, а знаєте, зараз почало лунати а, огризання з приводу Будапештського меморандуму.
Хіба тільки зараз?
А, ну, таке серйозне. Ми ж е, гарантували, ми ж допомагаємо. А, ми гарантували.
Тобто з Заходу.
Так, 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 так.
А, ну, я зрозумів.
А, ми гарантували, значить, ми надаємо зброю, ми інструктуємо Збройні сили, навчаємо пілотів і так далі. Значить, ми виконуємо свої зобов'язання.
Ну, це вони розповідають більше для своїх виборців. У них, знаєте, є така дурна традиція, вони раз на чотири, раз на чотири-п'ять років обирають нову владу, і досить часто зміни відбуваються.
Перед виборами.
От зараз схоже на те, що у Франції буде такий шторм політичний буквально от найближчу неділю, а потім сьомого липня. Але я хочу тут ще один момент. Перше, не один, а кілька, вибачте. Станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року Україна не мала жодних зобов'язуючих угод стосовно постачання їй зброї. Жодних. Взагалі. Ні з ким. Тому те, що ми отримали зброї, казав е, цей міністр оборони Сполучених Штатів, на дев'яносто мільярдів доларів плюс, це добра воля наших західних партнерів. Добра воля на дев'яносто мільярдів. Я просто цифру не буду повторювати, тому що для пересічної людини це когнітивний дисонанс. Ну, не можна уявити.
Угу.
Е-
Тобто, якщо є політична воля, то й папірчики не дуже потрібні, мається на увазі.
Ні, я зараз, я зараз поясню. Папірчики – це плацебо. Плацебо для того, щоб легше було пережити те, що на саміті НАТО в Вашингтоні нам скажуть, які ми класні, але не сьогодні. Тобто,
А еф шістнадцять дадуть як, компе...
а еф шістнадцять це, це трошки, ну, це трошки інше.
як, ком... як компенсацію, скажімо так.
Це, це може бути, ну, те, що називається на подібних заходах side-event. Ну, на місці натівців я б створив якусь компактну конференцію про е, використання сучасних бойових літаків і сказав би, що от ще якийсь шматок, якусь частину еф шістнадцять – це ж найбільш масовий бойовий літак в світі. Тому його можна поширити на Україну з тієї простої причини, що тут отримується унікальна можливість його перевіряти в бойових умовах.
Зараз.